А от якщо говорити про ось таку оцінку від британської розвідки того, що сталося у Макіївці, то у чому тут саме полягає цей непрофесіоналізм рашистів?
Ну, дивіться, тут потрібно нам всім розуміти, що російська армія, вона армія, яка вчилася за радянських стандартів. Вона продовжувала вчитися за радянських стандартів. Вона набула певного досвіду в ході бойових дій в Чечні, певного досвіду в ході бойових дій в Грузії, і дещо для себе взяла, і дещо реалізувала у Збройних силах, власне. Але потрібно розуміти, що є деякі, не, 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 не потрібно говорити те, що російська армія така ж нездатна, небоєздатна і незрозуміла, і ті генерали, які там перебувають, не здатні керувати власними збройними силами. Вони вчаться, вони кожного разу вчаться, вони вже не ті, що були в лютому місяці, не ті, що зараз вже влітку. І я рахую, та, та ситуація, яка відбулася в Макіївці, їй потрібно те, що розглядати під іншим кутом. Те, що непрофесійність, це в будь-якому разі точно. Вони прекрасно розуміли, що відстань до лінії розмежування там невелика, і що, в принципі, до цього П Т У можна легко дотягнутися за рахунок використання хаймерсів. Вони прекрасно це розуміли. Вони теж прекрасно розуміли, що на сьогоднішній момент ми шукаємо можливості, де є скупчення особового складу і техніки, максимально ефективно використовувати наші хаймерси і інші артилерійські, інші артилерійські засоби для того, щоб нанести максимальну шкоду. Я рахую, що вони це все розуміли. Але потрібно звернути увагу, я б звернув увагу всіх на те, що відбувається саме після цього інциденту. Ми маємо велику кількість різноманітних прикладів, коли і в Херсонській області, і в Запорізькій області, і в Донецькій області, і в Луганській області були випадки, коли достатньо ефектно працювала наша артилерія і знищувала, знову ж таки, не менше там сотні, і навіть іноді навіть і більше цих окупантів. Але на сьогоднішній момент вони на той момент не звертали на це уваги, російська пропаганда, на сьогоднішній момент вони звернули на це увагу. Ми бачимо, що їхні блогери постійно про це кажуть, воєнкори про це кажуть, політики вже затісалися, вже Міноборони публічно визнає, що вони втратили там вісімдесят дев'ять осіб, хоча насправді їх було більше. І ми бачимо, що в інформаційному просторі починається розганятися така е, атмосфера, що потрібно помститися українцям. Ви зверніть увагу, що після цього ж цих же подій в Самарі, де приїхали гроби мобілізованих, пройшли мітинги. І, до речі, там деякі персони жіночої статі, які закликали помститися українській армії за те, що там відбулося в Макіївці. Тобто, розумієте,
Ну так, до речі, вибачте, я вас тут переб'ю. Я просто так бачила відео, де якась там росіянка, яка у дуже дорогій шубі, там з квітами звертається до жителів Самари і каже дуже дивні слова, що ми не хотіли этой війни.
Ну, помс-, ну, помститися потрібно українцям, розумієте, в чому сенс?
Так, так, так.
Тобто, в сьогоднішній момент вони створюють необхідні інформаційні умови для того, щоб оголошувати чергову хвилю мобілізації. І я рахую, що це саме для цього відбувається. Вони могли, в принципі, на це не звернути увагу. Взагалі, як про ракетний крейсер «Москва». Ніхто там не по-, не, ні, ні, нікого там не, немає втрат, все нормально, там дехто всіх врятували. Вони те саме могли зробити тут, але тут вони публічно про це говорять і багато про це говорять. На тлі того, що зараз ми знаємо, Головне управління розвідки Міністерства оборони України каже про те, що може бути чергова хвиля мобілізації. Резніков звертається до громадян Російської Федерації, що може бути чергова хвиля мобілізації. Тобто ми знаємо, що може бути мобілізація. Громадяни Росії цього не знають. Вони живуть в своїй інформаційній бульбашці. І до них тільки окремі речі доносяться. І оці речі, коли там потрібно помститися українцям, які там вбили майже там п'ятсот осіб, чи там навіть більше, це якраз один з тих чинників, щоб мотивувати власне суспільство для того, щоб йти на мобілізацію. Я переконаний в тому, що ці розвіддані, які роз-, здобули наша розвідка, вони зараз підтвердяться. Вони підтвердяться тим, що і Путін, і решта будуть оголошувати про мобілізацію, потрібно помститися за ті речі, які відбулися, наприклад, в тій самій Макіївці.
Угу. Ну, але я так розумію, тут а, саме теж питання в тому, що ось, ось такий випадок масової загибелі в одному місці людей був саме з одного регіону чи навіть з одного місця. І, по-перше, це було дуже важко приховати на цей раз, і вони змушені були в тому числі Міннападу їхнє це визнати, цей вибух і те, що є загиблі, хоча цифри применшені в рази. А тут може бути таке, що це навпаки зіграє проти цієї мобілізації, і тут якісь інші процеси можуть розпочатися на Росії.
В принципі, дивіться, безумовно, ми маємо всі розуміти, незалежно, незалежно від того, чи є мотив, чи нема того мотиву, кожна чергова мобілізація, чергова хвиля мобілізації буде гірша за своєю якістю. Ми маємо це розуміти. Навіть якщо вони придумали мотив помсти українцям, це зовсім не означає те, що прийдуть люди, які можуть захищати там чи там вести бойові дії ефективно. Їх потрібно готувати. Тому я переконаний в тому, що нова хвиля мобілізації, якщо вона буде, вона не буде такої якості, яка була перша хвиля. Ми бачимо, що перша хвиля себе не виправдала, лише тільки призупинила контрнаступальні дії українських, української армії. Ця хвиля мобілізації – це знову ж таки буде чергове м'ясо, яке буде, будуть кидати на лінію зіткнення для того, щоб якимось чином стримати українські війська і спробувати провести наступальні дії зі свого боку. Але знову ж таки, я не вірю в цього, що може це вдасться для них. А окрім цього, ми маємо теж розуміти, мобілізація – це знову ж таки певна напруга для суспільства. Суспільство зараз у них взагалі вже перебуває в депресивному стані. Вони не мають перспектив, вони відчувають це. І чергова хвиля мобілізації, вона знову ж таки піддасть, як то кажуть, масло в вогонь. І суспільство знову ж таки, розуміючи з одного боку, умовно кажучи, там помститися українцям, а з іншого боку, вони розуміють свій побут.
Речі дорожчають, виїздити неможливо, мобілізація, забирають всіх останніх чоловіків, жінки залишаються самостійні, діти самостійні, і, і ця ситуація може тільки-тільки погіршуватися. То, безумовно, ця хвиля мобілізації, вона може мати негативні наслідки для російського суспільства.
Угу. А так, і водночас вони вже почали там і в цьому випадку з Макіївкою перекладати відповідальність. Зараз вони призначають винних серед тих гауляйтерів і адміністрації так званої Д Н Р. А керівник П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин намагається теж перекласти відповідальність на Міннападу Р Ф, але вже за провали у Бахмуті. Вважають так аналітики Інституту вивчення війни в інтерв'ю одному із російських пропагандистських медіа. тридцять першого грудня Пригожин заявив, що вагнерівці не можуть прорвати українську оборону в Бахмуті, бо українці мають оборонні лінії через кожні десять метрів, тому російські війська повинні зачищати будівлю за будівлею. Водночас найманці з Вагнера пояснили Пригожину свої проблеми недостатньою кількістю бронетехніки, боєприпасів та стоміліметрових снарядів. Ця заява має на меті зняти особисту відповідальність П В К «Вагнер» та Пригожина, приписуючи їхню неспроможність захопити Бахмут більш широкими проблемами розподілу російських ресурсів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. А пане Антоно, зокрема, ми бачимо, що там вже почалася така достатньо замітна, така примітна а, між, міжвидова боротьба у них і на вищому рівні, і на меншому рівні. У військовому сенсі, наскільки це може зараз вплинути на події, в тому числі на фронті і на розвиток цієї війни?
Ну, ми маємо розуміти базові речі. Все, що дестабілізує ситуацію в Російській Федерації всередині, це все грає нам на руку. Це саме головний момент. Стосовно самої ситуації щодо Бахмута і діяльності Пригожина, Пригожин публічно він пообіцяв, що власними силами за рахунок використання П В К «Вагнер» своїх підрозділів він е, переломить ситуацію, Бахмут буде взятий, але він слово не дотримав. І сьогоднішній момент йому потрібно, як то кажуть, грати обличчям перед Путіним і казати, ну чому йому не вдалося, бо він бився, бився і достатньо серйозні втрати. Там ми бачимо по звітам Генерального штабу, що кожного дня втрати сягають від п'ятисот до семисот осіб. Це загалом по лінії зіткнення. А якщо казати просто про цей, відмі-, цей участок, де найбільш активні бойові дії, це більше ніж, ну, принаймні більше ніж триста осіб кожного дня в тому регіоні втрачає П В К «Вагнер» і Збройні сили Російської Федерації загалом. Тобто це провал, це реальний провал, і прекрасно це розуміє в тому числі і Пригожин. Йому має, він має виправдовуватися, він має казати, що от Міноборони не дала боєприпаси, Міноборони не забезпечили техніку, Міноборони не зробило те-то, те-то і се-то. І це його єдиний вихід даної ситуації для того, щоб просто зіграти нормально обличчя при, при, при складній і важкій грі.
Я переконаний в тому, що наші військовослужбовці в цьому регіоні витримують, встоють, бо е, фактично можемо сказати, це був апогей. От останні два тижні це був апогей дійсно того, що російська армія і П В К армія могла б зробити на цьому бахмутському напрямку. Безумовно, буде ще складно, і наші військові мають і сталеві нерви, і сталеві сили, щоб стримувати їх. Але ми маємо теж розуміти, що навіть наступаючі війська, скільки б там не було сили засобів, людських ресурсів, військової техніки, вони знову ж таки втомлюються. Вони зараз перепробували всі можливі варіанти, в тому числі за рахунок використання різних, різних прийомів наступальних дій. І вони використовували вогневий вал, вони використовували діяльність малих тактичних груп, вони використовували змішану діяльність там артилерійських підрозділів, П В К Вагнера і інших підрозділів, для того, щоб просто намагатися пройти і пробити цю броню, цю оборону, яка була побудована навколо Бахмута. І в них це не вдалося. І на сьогоднішній момент вони в тупіку, вони реально в тупіку. Сил та засобів більше не прибавиться, лише тільки людських ресурсів може бути. Військової техніки обмаль, і потрібно шукати крайніх, хто винний в тому, що тут не вдається нічого пройти. От вони будуть казати про те, що Міноборони винувата, українцям нагнали більше хаймерсів чи боєприпасів, українці там мають сталеві нерви, вони будуть просто перекладати свою відповідальність на те, що вони в реальності не можуть зробити.
Так, от ви, до речі, про Хаймарси згадали. От, будь ласка, коротко. Ми теж бачили повідомлення, і навіть це попало у прямий ефір французького телебачення, потрапив цей вибух на льодовій арені у Дружківці. А рашистські пропагандистські канали, зокрема їхня також Міннападу, казали про те, що нібито там чи чотири, чи два Хаймарси знищено. Загалом вони їх знищили нібито двадцять сім, ну це, я так розумію, з двадцяти тих, що у нас є. От з боротьба це з Хаймарсами. У Макіївці теж дуже акцентувалася на тому, що саме Хаймарсами був нанесений удар. Ця їхня боротьба з Хаймарсами. Чому вони так до неї звертають увагу?
Ну, дивіться, по-перше, хаймерси достатньо вдало себе проявили і проявляють постійно, регулярно. Російська армія і П В К Вагнер, і всі інші підрозділи силових структур Російської Федерації, які приймають участь в цих військових діях, вони реально бояться. Тобто в них є страх того, що прилетить Хаймерс, неочікувано прилетить і знищить той об'єкт, де вони перебувають. Це реально страх. Для того, щоб цей страх побороти, вони намагаються демонструвати ефективність діяльності своїх засобів протиповітряної оборони і показати, що вони знищують кожного дня боєприпаси, склади з боєприпасами для хаймерсів, самі хаймерси. Вони це спеціально показують для того, щоб нівелювати страх, який є у військовослужбовців, з одного боку, а з іншого боку показати, що а що там американська зброя? Вона нічого не варта, ми тут маємо власне П П О, яке успішно працює. Вони мають це е, зробити для того, щоб просто people how, як то кажуть, розумієте? Тобто для того, щоб їхнє внутрішнє середовище сприймало, що вони можуть протидіяти цим високоточним ударам е, українського озброєння, отриманого від наших партнерів Сполучених Штатів, а саме хаймерсів. І саме тому вони показують кожного разу, що вже кожного дня фактично у них звіти про те, що вони знищили хаймерси. Ми знаємо, що Правильно, ви правильно,
Ще В щепки, так.
ви правильно сказали, що двадцять сім хаймерсів вони вже знищили по їхнім же звітам офіційним, а насправді всього то офіційно ми отримали двадцять. І всі кажуть про те, що їх просто їх і в реальності може проконтролювати. Тобто ми і наші партнери прекрасно знають, скільки в наявності зараз хаймерсів і скільки в наявності їздять їх. Розумієте? Тому це все балачки для внутрішнього населення, для того, щоб заспокоїти і нівелювати страх. От і все.
От, до речі, щодо балачок до внутрішнього населення, зараз з'явилася інформація про те, що Російська Федерація відправила свій фрегат, оснащений гіперзвуковими ракетами «Циркон». У похід океанами на кораблі також розмістили, про всяк випадок, калібри. У таку подорож фрегат проводжав особисто російський диктатор Владимир Путін. Щоправда, робив це він у відеорежимі. Перед походом судно нібито пройшло повний цикл підготовки. Нагадаю, раніше, говорячи про гіперзвукові крилаті ракети «Циркон», Р Ф заявляла, що аналогов нет, це якраз про ці циркони було сказано. Ну, я так розумію, що це ті самі циркони, які ніхто не бачив.
Безумовно, їх ще ні, ніхто не бачив, вони не вони публічно заявляють про те, що вони провели випробування, вони зробили пуски, що успішно поражали ті чи інші цілі. Але знову ж таки наголошую, цикл від розробки до прийняття на озброєння, ракетного озброєння, він достатньо великий. Це достатньо складна річ. І казати, от, наприклад, за радянських часів від саме розробки до, до прийняття на озброєння проходило ну, мінімум десять-дванадцять років. Це за радянських часів. Це тоді, коли дуже прискіпливо ставилися до всіх питань і стосовно безпеки, стосовно ефективності, здатності виробляти серійно той чи інший зразок. Там була дуже велика кількість чинників. А тут Російська Федерація заявила про циркон буквально там два-три роки тому, і тут вони вже успішно їх випробують, от вони вже успішно е, демонструють їх на кораблях, вже виходять на бойове чергування, ставлять на озброєння. Ну це ж, в принципі, це просто показуха. Насправді вони самі не переконані в тому, що той самий циркон в потрібний момент реально може потрапити в ціль. Це саме головне. Тобто їм ще потрібно проходити цикл випробувань, пусків. Ми знаємо, скільки в них було випробувань стосовно ракет морського базування, які дислокувалися на підводних човнах. одинадцять років вони зробили тридцять пусків, в них невдалі були пуски. А зараз вони просто циркон кажуть, що вони створили гіперзвукову зброю, вже виходять на чергування і вони вже готові застосовувати в необхідних для виконання тих чи інших задач. Ну це ж просто, ну, наївно.
Знаєте, а мені тут згадується висловлювання віце-президента Єврокомісії. Він буквально у останні тижні дві тисячі двадцять другого року казав про те, що Путін вже програв війну, як Гітлер у сорок третьому році. Отеж, якщо згадувати історію Другої світової війни, то Путін, якщо я не помиляюся, він теж наприкінці, коли вже фактично він зазнав поразки, але ще не усвідомив цього, він теж якоюсь нібито секретною зброєю погрожував, але насправді її не було.
Ну, в принципі, да, можна такі аналогії провести. Фауст, Фауст один, Фауст два, ракети, які створювалися гітлерівською Німеччиною. На сьогоднішній момент ми можемо те саме казати. Російська Федерація на сьогодні, вона фактично дублює ті вчинки, фактично по всім рівням, які робилися фашистською Німеччиною. Від пропаганди до демонстрації можливостей. Якщо казати про пропаганду, ми бачимо всі ці наративи, які були за Геббельса використані, ті самі наративи зараз сьогоднішній момент використовує Російська Федерація. Один в один. Єдина держава, єдиний народ, єдина там армія, єдина армія і такі інші наративи, які розповсюджувалися Німеччиною Геббельсом, так само вони використовуються зараз Російською Федерацією. Стосовно озброєння, аналогічна ситуація. Росія має всередині країни культ зброї. Вони цей культ намагаються демонструвати, що в нас найкраща зброя, що ми здатні показати кучкіну мать, вибачте за грубість, і е, дістати будь-якого, в тому числі Сполучені Штати, якщо захочемо. Тобто вони це роблять постійно, регулярно. І головне, головна відмінність на сьогоднішній момент Захід в це вже не вірить. Якщо на початку, що в лютому місяцю двадцять другого року ще були побоювання, ще було розуміння, що Росія якась така велика країна, яка має потужний ресурс і на щось таке здатна, то на сьогоднішній момент всі ці наративи, всі ці пропагандистські меседжі, які робить політичне керівництво Російської Федерації, те озброєння, яке воно намагається грякати, воно на сьогоднішній день вже не становить такого страху для політичного керівництва західних країн, ну, в першу чергу для України і вже для політичного керівництва західних країн, наших партнерів. І я переконаний в тому, що ці, ці страшилки, ну, це залишаються лише страшилками для того, щоб просто мотивувати населення для якихось вчинків, не більше цього.
Угу. А, так, зрозуміло. Ну і ще тоді дуже коротко. Так, циркони вони нібито зараз, я так розумію, показують більше своїй аудиторії, але якщо говорити загалом про гіперзвукові ракети, вони так хвалилися кінжалом, але ми бачимо, що так, носій то кінжалів злітає, але за вже одинадцять, одинадцятий місяць повномасштабного вторгнення його вони не так часто використовували насправді.
Ну, ми маємо зрозуміти, дійсно, гіперзброя – це складна зброя, і в нас на сьогоднішній момент немає належних засобів протиповітряної і протиракетної оборони, які б дійсно збивали гіперзброю. І кінжал, якщо в нас, наприклад, в Білорусі були, базувалися міг тридцять перший, вони злітали, то у нас оголошували по всій країні е, повітряна небезпека, <coughs> повітряна тривога, саме тому, що е, могли бути пуски саме цих ракет кінжалу. Ми не маємо протидії. Сподіваємося з тим, що якщо ми отримаємо Петріоти, з'явиться можливість збивати в тому числі і кінжали, і інші, і інше ракетне озброєння Російської Федерації, саме ракетне, мається на увазі балістичні ракети. І ми зможемо якось протистояти. Це, безумовно, дуже велика загроза для нас, і сподіваємося, з отриманням зброї від наших партнерів це питання буде вирішено. Але ж, ж таки, я наголошую, якщо є такі загрози, то ми маємо реагувати всередині країни і не нехтувати закликами е, йти до бомбосховища у випадку тривоги.
Так. Так, звичайно, що треба дотримуватися заходів безпеки, ну і, звичайно, що з повагою ставитися до роботи наших захисників, до роботи наших захисників з протиповітряної оборони, які захищають, закривають наше небо, і ці ракети не на наші голови летять, а просто розлітаються на шматки у повітрі. Пане Антону, мушу вас відпускати. Дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Нагадую глядачам, Антон Міхненко, військовий експерт, до нас долучився. Вам дуже дякую і до нових зустрічей в нашому ефірі.